Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Аня і це канал про в'язання і сільське життя. Сьогодні буде відео для любителів лайф-влогу, і я покажу один день із свого сільського життя, чим я займаюся. Звичайно, це буде не цілий день, але трішечки покажу, чим займалася я саме на вихідних, а саме в суботу 6 серпня. Тож, приємного перегляду! Саме на вихідних я мала зібрати помідори, тому що в нас їх уже підспіло досить немало і треба було щось з ними робити. Цього року я планую закрити, законсервувати і борщову заправу, і кетчуп, і, звичайно ж, якісь салатики. Ну і все, що залишиться, це буде томатний сік для приготування якихось томатних страв чи якихось засмажок з томатних і підлив. Але найголовніше зараз законсервувати це борщову заправу, тому що готова борщова заправа вже дуже скорочує час приготування борщу. Отже, я збирала помідорчики і назбирала два відеречка. Спочатку я ось вам показую тут майже два відра. У нас помідорчики різні, і сливки, і кругленькі. А ще в цьому році посадили ось такі жовті помідорчики. Вони не дуже такі прям всі на підбір, гарні, ідеально рівні, але досить смачні. Тому будемо наступного року також такі саджати. Далі я займалася підготовкою яблук та груш для повидла. Спочатку я почистила це все, потім порізала на шматочки і потім вже перекручувала на м'ясорубку. Варила я не в один день, спочатку я проварила, залишила це все, тому що мені здавалося, що мало, і було вже дуже пізно, то я вирішила доварити саме повидло наступного дня. І вже наступного дня, в неділю, я закрила 4 баночки повидла. Тут мені допомагали дітки, щоб мені було не сумно, звичайно ж. Тому ось такі маленькі помічники обов'язково зі мною. Насправді я дуже давно не готувала повидло, але цього року вирішила все ж таки приготувати трішечки. Пишіть, будь ласка, чи готуєте ви, і пишіть свої рецепти. Вже пізно ввечері, десь об 11 годині, я вирішила все ж таки законсервувати огірочки, тому що не можна було їх лишати на наступний день, вони б зів'яли і вже не можна було б їх консервувати. Тим же ж самим часом я поєднувала в'язання і ховала кінчики, поки мої огірочки стояли і настоювалися ось так. Трішечки зробила чаю і проводила час наодинці, тому що вже була пізня година і вся моя родина вже відпочивала. Ще я мала приготувати вечерю на наступний день, але вже часу і сил у мене не вистачило. І наостанок вирішила замаринувати шматочок свининки для приготування буженіни. Все гарнесенько натерла спеціями, тобто сіль, спеції, перець і приправа для м'яса. Все добряче натерла і потім додала чесничку. Швиденько запакувала у рукавчик і маринувалось воно до наступного дня. Лише наступного дня приготували і насолоджувалися цією смакотою ще декілька днів. Тому ось такі у мене були справи, ось такий у мене був день. Всім, кому сподобалось моє маленьке, коротеньке відео, ставте, будь ласка, вподобаєчки, підписуйтеся. Можливо, інколи ще буду знімати такі відео. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!